Лот дефектів Massimo Dutti. Такі джинси, вони повністю цілі, тільки мають е, запах. Така спортивна кофтинка на замочкові, з карманами, де-не-де має катишки. Курточка повністю ціла, має таку цю закльопочку і де-не-де збитий пух. На замочку, з карманами, без видимих дефектів. Таке плаття з кліпсою. Гольф в катишках. Тут потрібно, розійшлося по шву, прострочити, повністю ціла. Є плямка, така спортивна кофта. Футболочка в плямках. Є затяжечка невеличка з капюшоном на замочкові. Футболка прати. Має кліпсу і має катишки де-не-де. Футболка теж прати в плямках. Така спортивна має кліпсу і має ось тут таку пляму. Має плямки де-не-де і отут по шву розійшлося. Такі штани потерті де-не-де. Катишки, кліпса, катишки. І класичні штани теж де-не-де мають катишки.